Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє життя і про в'язанечко в ньому. Отже, у нас місяць стартів і сьогодні другий старт. Починаю я не з понеділка, але це не важливо. Головне стартувати, а там далі буду щось і закінчувати помаленьку. Отже, в мене є ось такий процесик, це мохер, кід мохер на поліаміді. Ось така ниточка. Таку саму я мала блакитну, в'язала павутинку. Якщо я не забуду поставити фото, бо я така в нас забудя, то я вставлю. Оксанко, встав фото. Отже, спиці номер 9, а це вже таке 9, тому що я вже раз розказувала про 9, таке 9. Ниточка в одну, це 900 метрів в 100 грамах. І буду в'язати павутинку абсолютно простеньку. Цей місяць стартів в нас бум на павутинки, і в мене теж буде павутинка. Ну, але в дівчат це витвір мистецтва, в мене буде звичайна робоча конячка, в якій сестричка буде бігати на роботу, і яку не шкода буде, як то кажеться, по маршрутках. Вона хоче абсолютно просту, без прикрас, реглан зверху, знову без обробки, без нічого, ну, тобто, ви розумієте, абсолютно просту. Ні розрахуночків, нічого не маю, тому що ще не робила, і якщо я цього тижня зроблю розрахунки і наберу набірний край, це вже буде перемога, тому що цей тиждень в мене синьо-жовтий. Ось, в'язала на машині, спробувала для себе просто подивитися. Та нічого не видно. Чорний колір, нічого не видно, що я там показую. Я в'язала на багатьох спицях 3, 5 і 9. І сестричка вибрала 9, сказала максимально великі дири, об'ємна річ, оверсайз, ля-ля та поля. Отже, буду розпускати зразочок, бо ниток маю не так аж і багато, і буду починати розрахуночки, і буду починати в'язати. Ось, щоб більше ще щось я вам розказала, то я не розкажу. А так, колись підключусь та й покажу, слава Богу, на роботі є така штука, як обідня перерва, і я зможу хоча б щось зробити, тому що вдома тільки за машину. Ось такі в мене справи. Ну, старти, значить старти, все. Буду стартувати. Зразок є, я стартувала. Єху! <laughs> Добренько, все. Жарти жартами, треба працювати, бо я вже 3 хвилини свого часу потратила, яких могла в'язати. Ай-яй-яй. <laughs> Добренько, все, зустрінемося за секундочку. Так, польове включення. Сьогодні вже середа, і я на роботі. У нас падає дощик, пасмурно, якраз дуже добре в'язати мохерчик. Там той зразочок я зміряла, все порахувала, зробила розрахунки, розрахувала прибавочки і почала в'язати, і зрозуміла, що голова в це не пройде. Мені підспівує старий кран, то ви не звертайте уваги, ми тут в парі працюємо. Отже, розпустила зразочок, не все вдалося розпустити, порвала. Зв'язала новий зразочок і вже міряла не поверху, а понизу, де набірний край, бо він тут не тягнеться і треба, щоб голова вмістилася іменно по наборному краю, бо буду в'язати зверху вниз. Ось, тому нові розрахуночки, нові прибавочки і буду зараз в'язати спиці мої товстячки. Ось, ми сьогодні білили підвали, ті, що романтичні люди називають бомбосховищем, але це просто підвали, звичайно ж. Ось, руки повиїдало. Зараз намащу кремчиком, трішки посиджу, щоб він втягнувся, бо після вапна дуже важко щось в руки взяти, а мохер то 100 раз по тому. Ось такі в мене справи. Трішки заховалася собі в куточку, щоб мене ніхто не чіпав, зробила чайочку і буду зараз собі помаленьку починати в'язати. Так, в мене вже четвер, 11 серпня, напевно. І ось мій результат мого процесу. Тут регланна лінія на 4 петлі, тут прибавочки з протяжки попереднього ряду. І ось так от це все виглядає. Звичайно, що нічого не видно, нічого не покажеш. 11 рядів вже зв'язано, в'яжу, почала 12 ряд, а має бути 32. Отже, прогрес в мене капець, який на четвертий день. Ну, але в'яжу лише на роботі під час обідньої перерви або, так як зараз, бистренько зробила свою роботу і втекла, сховалася в куточок, мама пішла мене прикривати. <laughs> Ось, мама робить мою роботу, а я швиденько щось в'яжу, хоча б щось, щоби було, тому що капець-капець. Ось, але в'язати мохер цими руками, не знаю, чи видно, але тут все злазить. Це вже з кремом руки. Неможливо, кожна ця шкірочка зачіпається за мохер, і це просто печаль, але інакше не буде. Поки ця шкіра вся спалена не злізе, мабуть, покращень не буде ніяких.
Ось, тому в'язати мега неприємно. Але треба, тому що це замовлення, ну, як ви знаєте, на грудень замовлення, але давай вже. Тому стараюся його максимально в'язати. Вдома тільки я цей процес навіть додому не беру, щоб він мене не зваблював, тому що вдома тільки квадрати до прапорів. Я вже і так спізнилася з ними, я це прекрасно розумію, але нічого не поробиш. Завали на роботі, затримки і взагалі. Все не по плану, як ви ж знаєте. Як тільки Оксана, це значить все не по плану. Ось, ну але в'язати в'яжу, вислати вишлю, а там нас і діє Божа воля. Все. Це те, що в мене є по цьому процесику і по моєму старту. Щодо запитань. Вчора було 20 років, як я вийшла заміж, і не обійшлась без подаруночків. З Джуму прийшли посилочки, які я чекала від початку лютого. Замовлення я зробила на початку лютого, і от вони мені вчора прийшли посилочки. <laughs> Ой, я вже забула за них, я переживала за них ще в березні, потім я перестала за них переживати, я зрозуміла, що все. Ось, ну але посилочок на 700 гривень, тому я неймовірно втішилася, <laughs> що вони мені вчора таки прийшли, хоч я сама за них заплатила, але так як подарок був, чесне слово. Ось, тому не обійшлось без подарунків. Ось, тому щодо питань. Раз така я пішла п'янка і в мене річниця одруження, то я би відповіла вам на питання про перше кохання. Але чую, що по коридору вже йде заучка, значить, зараз будуть гості. Підключуся пізніше. Так, це все-таки була заучка. Вона мене шукала, бо хотіла, щоб я їй дещо допомогла, бо більше їй ніхто не підходить. Отже, дівчатка, сьогодні вже п'ятниця. П'ятниця, якщо не помиляюсь, 12 серпня. І сьогодні крайній день, щоб щось показати в наших стартах. Сьогодні має вийти відео. Я переоділа на довгу жилку, таку довгу-довгу-довгу-довгу, але вона не дає мені нічого показати. Стало ще гірше, ніж було на короткій, тому що все покрутилося і зібрати в кучу я це не можу. Тому буду просто розказувати. Ось так кутик нарівняла і все. Ось так от виглядає моє полотно. Така сітка-сітка, павутинка-павутинка. Ну, ще би, дев'ятка спиці в одну нитку. Отже, що в мене є по результату? У мене по результату 19 рядів з 32, це те, що по реглану. Далі буду переходити на азіатський росток, підрізи і вниз.
Ось, тільки що приміряла на донечку. Раз я вже переділа на таку довжелезну, Леночка мені дарувала в наборі цю довжелезну жилку. Класно міряти, реглан просто супер. Вистачає повної довжини, щоб на дитину поміряти. Ось, все лягає так, як треба, так, як має бути. Значить, буду продовжувати коли-небудь далі. Поки що відкладаю, тому що маю важливіші справи. За тиждень, звичайно, результат мега маленький, але він є, і це головне, тому що я вже думала не стартувати. Але так як на роботі під час обіду, ну, отак виходить, скільки, 19 рядочків, 5 робочих днів. Це по 2 рядочки, по 2, по 4, напевно, все-таки, по 4 рядочки в день. Добре, нехай буде. По 4 рядочки в день, значить, вже є результат. М'якенька класна штука, дуже мені подобається. Регланні лінії <laughs> 4 петлі, але де-не-де гарно робиться прибавка, а де-не-де виходить дірка. Хоча підтягую гарно все, але де-не-де дірка отака от більша. Ось. Але каже моя доця, що, мамо, крім тебе, цього ніхто не бачить і не розуміє. Так що не парся. Ось такий в мене другий старт нашого місяця стартів. Є та й добре, тішуся, що є, тому що точно знаю, що попри це було дуже-дуже багато роботи. Так, дівчаточка, я мала відповідати взагалі-то на запитання. <laughs> Запитання про перше кохання. Перше кохання в мене сталося дуже-дуже-дуже давно. Мені було 15 років. І це було абсолютно за одну секундочку. Просто, просто це сталося і все. Але хлопець був не мій. Він мав свою там дівчину, ля-ля-ля-ля-ля. Я дівчинка романтична, я читала багато книжок, в мене мама бібліотекар, я мала дуже-дуже багато книг, я читала дуже багато, і «Віднесені вітром», і ті, що співають в тернах. Тобто багато книжок я перечитала і страждала. Ну, страждала, а що ж я скажу. Ось, але так як я дружила з його сестрами, часто бувала в гостях, часто мелькала та й примелькалася. Ось, тому через рік десь ми почали зустрічатися. Почали зустрічатися, і ще через 2 роки ми просто одружилися.
Ось, все дуже просто. Ось. Але в наших стосунках я Рет Батлер, а він Скарлетт Охара. <laughs> Він ніяк не хотів, а я дуже хотіла. Ось, але в загальному все, слава Богу, вже 20 років як одружені, і я з того мега щаслива, що всі все витримали і всі все пройшли. Ось таке в мене було перше кохання, багатослізне. <laughs> Ось, ну але то нічого, то юність, 15 років. Боже, я зараз подивлюся на свою Аліночку 16 років, я собі навіть не уявляю, яке було дитя, що мені там було дурні в голові, але так було, і 18 років я вже була заміжньою жінкою. Ось. Ось таке в мене було перше кохання. Ще одне запитання. Коли поганий день, що робите, щоб почувати себе краще? Погані дні бувають різні. Якщо в мене суто загружений день дуже-дуже роботою, яку я не дуже полюбляю робити, це там якісь буряки, моркви, <laughs> корови, то тут нічого не поможе, поки ти бистро-бистро не зробиш всю роботу і не втічеш від всіх. Хоча це втікання часом 23:20 відбувається. <laughs> Ось. Тому такий може бути поганий день в тому смислі, що я не змогла пов'язати. Так, це для мене рахується поганим днем, насправді, на даному етапі життя. А в загальному, якщо погано почуваюсь, треба лікуватися. Треба лікуватися і нічого тут не поможе, навіть в'язання, тому що не поможе. А коли просто поганий настрій, то мені дуже допомагає самотність. Мені треба закритися, я всіх прошу вийти. Вийти геть. <laughs> Як тільки в мене такий настрій, зразу всім дуже хочеться побути з мамою. <laughs> Вони відчувають, вони хочуть підтримати, а в мене включається якийсь супротив, і я починаю всіх розганяти. <laughs> Але вони в мене діти вперті, тому вони роблять мій день. Насправді мій день роблять мої діти, вони дуже-дуже добре мене відчувають. І коли я починаю десь ховатися, никатися, вони розуміють, що щось не так, щось з настроєм відбувається, і вони починають круг мене гуртуватися. Причому всі троє однаково. Немає такого, що хтось один. Ось. Рідко хто колись там прощолкає, чи там Настуні, чи вдома нема, чи в неї подруги прийшли, чи там Алінка в навушниках зависла в своїх якихось справах. А в загальному вони дуже тонко відчувають, і тому вони роблять мій день. Ось, дуже люблю зі своїми дітьми проводити час, тому що вони в мене дуже веселі. Ми дуже любимо жартувати, один з одного трошки дерти лаха. Причому вже як хтось один попаде в зуби, так вже його і до кінця дня носимо. Ось, але ніхто нікого не ображається, це в нас в межах норми. Сміємось, регочемось, прикалуємось, ось так. Так що вони роблять мій день, як би я не хотіла щось змінити, вони завжди приходять. Ось.
Так що я взагалі-то ніби хочу побути сама, але десь в глибині душі я чекаю, щоб хтось з них прийшов насправді. Тому що це така віддушина, дуже-дуже сильна. Ось такі питання. Думала, відповім гарнесенько в кадрі, поговорю з вами, але немає коли, немає як. Пече мене <laughs> те, що я ще не доробила. Ось, з цим я щаслива, що я зробила, що все-таки я думала пропустити один тиждень, але добре, що ні. Добре, що ні, добре, що взяла на роботу, на роботі по півгодинки, але в'язалося. І це супер, тому що все-таки старт стався, початок є, я його переробляла, але в результаті виходить все дуже добре. Ось так от, коли поправити гарно петлі, ось так от, полотно виглядає, ну, порівняно з павутинками, всі ми розуміємо, що таке павутинка, виглядає досить рівненько. Ось, то, що є такі потовщення на нитці, що я вам розказувала, є, ну, не то, що є потовщення, є залисини на нитці, де обдертий пух якийсь такий виглядає, чи під час намотки на бобінки маленькі воно, не знаю. Ну і плюс ось так от крутиться нитка, ось такими завертушками. І вони запутуються, і я навіть думала, що вже порву нитку, але якось розпутала. Тому зараз беру корзинку, беру грубу шпицю і буду, щоб воно розкручувалось ось так от рівномірно, а не догори. Тому що наскільки на роботі намагалася, щоб це гарно розкручувати, воно мені нічого не вдавалося. Ось такий в мене старт. Дякую всім дівчаточкам, що все-таки знімають, що стартують з нами. Хто кому не виходить, нічого, взагалі ніяких проблем з цим нема, тому що ми є люди, комусь виходить, комусь не виходить. Якби я не ходила на роботу, я би цілий день в'язала прапори, то я би навіть до цього не бралася. І теж би пропустила. Є здоров'я, є потреби якісь, є робота, ми живемо, маємо чим ділитися, ділимося, не маємо чим ділитися, не можемо стартувати, значить не стартуємо, в'яжемо те, що маємо, помаленьку собі просуваємо свої процесики, які вже є. Ось, не треба себе ламати, не треба себе заставляти і через силу щось робити, тому що, самі знаєте, через силу не виходить нічого. Тому треба більше любити себе, ніж своїх глядачів. Вибачте, будь ласка, всіх люблю, поважаю, але в загальному ми часом себе трішки заганяємо, щоб щось показати, щоб всім було цікаво, щоб були гарні коментарі, щоб хтось підписався, хтось вподобайку поставив, то ми всі цього прагнемо, тому що навіть як я почала знімати, я собі була впевнена, що мені не важлива кількість підписників, мені не важливі коментарі. Я це роблю для себе, щоб себе стимулювати, щоб себе якось заставляти до роботи, тому що є в мене такий грішок, ось, що я можу профілонити.
Ось, мені потрібно, щоб були якісь рамки. Цими рамками для мене став YouTube, і це мене дуже гарно дисциплінувало. Ось, але коли почали з'являтися, ну, на 100 підписниках я їхала 1,5 року, насправді, і підписники в мене почалися масово додаватися лише після початку війни, на превеликий жаль. Ось, до того в мене було 100 підписників, і я з ними 130, напевно, я з ними собі прекрасно жила. 100, певно, набралися аж через рік після відкриття каналу. Ось, і я собі прекрасно знімала, я не чекала, я ніколи не заглядала ніяку аналітику, ні, ну нічого, ну, ні разу, від слова зовсім. У мене не було YouTube студії скачано, нічого. Ось, вже коли зараз, то вже воно набирається якийсь азарт, і вже хочеться і того коментаря, і вже чекаєш якоїсь відповіді. Раніше знімалося, щоб знімати, щоб себе стимулювати, а тепер воно все по-іншому, все змінилося абсолютно. Думки змінилися, пріоритети змінилися, і вже все, вже хочеться якогось вихлопу, вже хочеться якихось позитивних емоцій. Так, воно так є, все міняється насправді. Не знаю, колись я багато казала, що того не буду в'язати, чи того ніколи не буду робити. Але воно все міняється. Все міняється, і ти пробуєш, і тобі щось виходить. От я ніколи не думала, що я буду мати шанс вишити собі сорочку. Зараз він в мене є дуже великий. Все-таки її вишивати для себе. Бо якщо вже є заготовка, це вже не те, що ой, треба би було купити. Ні, вона вже є, вона вже на тебе дивиться, тим більше я її не ховала ні в яку шуфляду, нікуди далеко. Я її поставила так, щоб її бачити кожен день. <laughs> Тому що так, ось такий лайфхак в мене. Такі справи, так що всім нам потрібна якась увага, всім потрібна підтримка, рідні рідними, але ви – це зовсім інша справа. Зовсім інша справа, тому що рідні, в них свої справи, їм те в'язання вже, ну, якимось чином, напевно, піднадоїло. Тому що кожен раз ти питаєш, ну як, ну що, ну. А тепер, коли вже є YouTube і є вихлоп від YouTube, вже навіть в своїх домашніх я рідше питаюся, як, що, подивись, ну, тому що є звідси відповідь. Тому не мучу своїх рідних. <laughs> Ось. Навіть часом, о, в тебе зв'язався зайчик, ого, нічого собі, класно, а чого ти не показувала? Ну, тобто, ось так от якось відбувається, тому що є вже звідси відповідь і вже не мучу своїх рідних і не набридаю їм. Ось такі справи. Ось так от помаленьку з такого якогось ставлення більш спокійного інтерес все рівно з'являється. Недавно було 1000 підписників на моєму каналі.
Я не скажу, що я там мега чекала іменно тисячі підписників, тому що для мене шоком було, що в мене 150. За 2 дня. Просто отак от. Звідки вони взялися? Ну, як побачили, чому знайшли, чому півтора року не подобалося, тут вдруг сподобалось. Ну, ось така от якась розгубленість була. Ну, але тепер всі прекрасно розуміють, що YouTube нас всіх ховав, тому що багато є дівчаток, в яких канали від грудня, а багато є таких, що і по 2 роки канали, і я їх ніколи не зустрічала в Ютубі, тому що YouTube українців трішки ховав. Ну, нічого, будемо прориватися, значить, вже прориваємося, тому що я в рекомендаціях вже кілька дівчаток бачила теж українців, навіть вишивальниць. Будь ласка, це теж український контент, тому, значить, рекомендують, значить, ми пробиваємося якимось чином тими нашими лайками, тими нашими коментарями. YouTube це любить, алгоритми спрацьовують і все відбувається по-іншому. Ось, моєму чоловікові навіть він от дивиться тільки мене, все решта в нього трактори і корови, але йому недавно запропонували Галинку <laughs> нашу. Написали, що Оксана Недошитко також дивиться цей канал, чи ви би не хотіли. Тобто алгоритми спрацьовують, нам треба гуртуватися і нам треба робити україномовний контент, тому що це дуже-дуже важливо. Навіть самі елементарні МК, як набрати петлі, як прибавляти вліво, вправо, як убавляти 3 разом з одною посередині, цих україномовних майстер-класів я, наприклад, не можу знайти. Тому, дівчатка, ви є в мене майстрині, я точно знаю. Ви знімайте, ми будемо підтримувати, тому що треба проштовхувати і треба, щоб в пошуку ми вводили українською і нам знаходили українське. Треба алгоритми ламати. Якщо вони ламаються, ми бачимо результат за півроку, значить за наступних півроку ми будемо бачити результат в пошуку. Головне, щоб було що шукати. Називайте правильно свої відео, давайте якісь слова, через які можна знайти через пошук, як би ви, наприклад, шукали це відео. Давайте нам можливість, нам, споживачам, тому що я набагато в'яжу по майстер-класах і шукаю майстер-класів, таких от елементарних, вліво, вправо, через накид, через протяжки. Я це все по майстер-класах роблю, бо я цього робити не вмію. Тому хотілося б, щоб мені випав український майстер-клас, дуже би хотілося. Тому знімайте, дівчатка, все, що можете. Коротенькі, 5-хвилинні, ну так, може воно там нам не зробить годину перегляду, байдуже, воно зробить нам подяку потім, пізніше. Тому варто, варто вмієте, знімайте, ми будемо вчитися. Так, все, божечки, 16 хвилин. Все, <laughs> треба починати знімати влоги, тому що сумую за вами.
До зустрічі коли-небудь. Всім дуже-дуже-дуже дякую. До зустрічі зараз. Я вам ще покажу, який подарок мені прийшов з Джуму на 20-ту річницю одруження. Ось такий. Буду показувати все по черзі. Отже, зламалось в мене кілька гачків. Ну, трішки в мене, трішки не в мене, але гачки поламалися. І я вирішила замовити слідуючий комплект і замовила ось такий. Тут від двієчки до щось там? До 5,5. Так, від двієчки до 5,5. Ось, багато половин. А, ні, до 6 все-таки. Багато половинок, і мені це дуже підходить. Зручна ручка, буду користуватися. А тут ще й Леночка мені прислала майже цілий набір гачків. Одним словом, <laughs> тепер мені буде вистачати і мені, і дітям. Не буду я бігати, шукати по всій хаті, бо хтось взяв, на місце не поклав, і все. І я не брав, і я не чіпав, і я не бачив. Бачив, бачила, я не так, не уточняю. Далі, набір оченят 12 мм чорненькі, звичайні пластикові. Ось такі. Мені на плюшевих ведмежат треба було, бо я думала, їх буду в'язати трошки більше, але не виходить. Далі, славнозвісні війки. Ось такі замовила вже собі трішки більше, бо в мене їх тоді не було, я замовляла тільки одну таку пластинку. Ось, вони мені сподобалися, я замовила ще дві, і вони йшли до мене аж півроку, але прийшли, і слава Богу, тепер буду користуватися. І ці прийшли значно інші. Ну такі вже довгі. Ну такі вже довгі, що я не знаю, як ті мої ляльки маленькі будуть з такими довгими війками. Далі. Оченятка 16 мм, золоті. Ось такі. Це не глітерні, це золоті, вони фарбовані золотом. Вони теж хороші, тому що якщо клеїш до глітерних, видно клей, і тоді цей глітер, і трішки мені не подобається результат. Тому купила ще собі таких золотеньких. Ну і глітерних теж, звичайно ж, тому що тут зелені. Часом хочуть зелених, голубих очей, хоча переважно завжди просять карі. Але бувають і такі. Тому треба мати обов'язково. Далі ось такі оченята. Я називаю їх кішечки, тому що тут зрачок ось такий подовгастий, як капелька. Змійки дівчатка мої в'язали і вставляли собі такі оченята, і я в'язала котів таких великих, теж вставляла такі оченята, теж залишилась одна пара, але прийшли менші, ніж я сподівалася, тому обов'язково замовлю собі ще більші. На змійки вони підійдуть, а на тих котів великих, що я в'язала, не підійдуть. І останнє, це ось таке багатство. Це маркери, лампочки різних кольорів.
Ось такі. Завжди мені шпильки, булавки, боже, чим я тільки не відзначала своє в'язання і не позорилася. Ну, але маємо те, що маємо. Я після Миколая гарно підзаробила на в'язанні, і я собі зробила таке велике гарне замовлення. І воно до мене мандрувало дуже-дуже довго. Але прийшло, і я найщасливіша на світі, те, що воно до мене все-таки прийшло. Ось таке в мене було замовлення, ось такі багатства. Я дуже-дуже тішуся, тому що насправді це все в мою роботу. Ну, маркери – це захтянка. Це тільки так, то таке, захотів, то й купив цяцьку. Я могла далі шпильками відзначати, як до сих пір, але все-таки хочеться те, щоб якось мало вигляд, якийсь естетичний, але та й купила собі таке. Та й купила себе потішити. Ціна була недорога, 15% знижки я крутила колесо знижок, виграла тоді. Ну, тобто, це, що коштувало 700, мало коштувати 1000, насправді. Тому що були знижки, день народження в мене було, теж була знижка. І ще й знижки сумувалися. Це взагалі була бомба, тому що в результаті вийшло 25%. Це мега багато. Ось такі в мене були ще подарунки самій собі. І на день народження, і на 8 березня, і на День Валентина, і на всі свята. Головне, що ми живі, здорові і що все більше-менше тут добре. Бажаю, щоб по всій Україні нарешті було добре. В Криму впав бичок дуже вдало. Я їм бажаю, щоб їх тими бичками закидало. Ну, я не маю на увазі Крим, я маю на увазі москальню. Нехай їх закидає тими бичками, нехай відчують всю нашу гарячу любов. Дав би Бог, тільки нам було би чим ті бички докинути. Ось, всім любові, миру і тепла. Цілую, люблю, бувайте, до зустрічі коли-небудь.